Пам'ятаємо! Поважаємо! Героїв Крут! Героям Крут тричі слава! Слава, слава, слава! Смерть і молодь! Смерть за голод! Комуняк! На гілляк! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Перемога! Або смерть! Наша земля! Наші герої! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Під знаменням таких патріотичних гасел зараз за моєю спиною відбувається смолоскипова хода учасників об'єднання «Свобода».
Я хочу вам сказати, що в ті часи, коли крутяни вийшли захищати нашу батьківщину, і може нам не прийдеться вмирати, як їм проти комуняк, но зараз в нашій країні є режим внутрішньої окупації. І проти нього нам нужно об'єднатися, незалежно від кольору прапора. Шановне товариство, тут дуже багато виступаючих.
У нас сьогодні пройшов марш на честь героїв Крут, на честь тих трьохсот хлопців, які двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року не побоялися вийти проти чотиритисячної армії, е, большевицької, зупинити їх на станції Крути. Бій тривав, ну, п'ять годин. Тобто цей факт в історії України, він умовчувався про тих справжніх українських героїв, які, розуміючи, що вони загинуть, йшли і захищали свою землю. Нашою сьогоднішньою метою було відтворити і відновити історичну справедливість, донести до людей ті невідомі шматки історії, які є в нашій історії, в нашій пам'яті, пов'язані з нашою країною. Ми пройшли зі смолоскипами, щоб оцей вогонь, який ми несли, він запалав у серцях усіх людей, дав їм наснагу, дав їм наснагу для боротьби сили, нагадав їм, що ми сильна нація, нація, яка пережила сотні років поневірянь, сотні років боротьби. І це тільки зробило нас сильними, міцними і непереможними.
Я вирішив прийняти участь в цій акції, тому що я солідарний з тими хлопцями, які поклали голову за Україну, і вони знали, на що вони йшли. І я вважаю, що це героїзм, який, ну, сьогодні ми, на жаль, ми не здатні, ну просто ми не зможемо зробити те, що зробили наші попередники в боротьбі за українську державу.
Звідки ви дізналися про даний захід?
У мене моя коліжанка, вона в цьому приймала участь і була організатором. Я від неї дізнався і прийшов.